Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема «Чудовий колосок». Послухайте віршик про пшеничний колосок. Колосе пшеничний, ти наш хліб одвічний, з доброї зернини ми тебе ростили. Від землі щоднини набирався ти сили, набирався соків, сонцем наливався, повний і високий, на добро пишався, колосе багатий, з доброї зернини. Творче завдання сьогодні, дітки, аплікація «Чудовий колосок». Давайте ми з вами зробимо колосок з паперу. Нам потрібен матеріал. Картон білий А4. Кольоровий папір жовтого кольору. Ножиці, клей, пензлик для клею. Давайте ми перед заняттям зробимо з вами, дітки, пальчикову гімнастику. Наші ручки працювали, колоски ми викладали. Зернинку до зернинки, зернинку до зернинки, а стебельця рядками. Дітки, погляньте, колосків у мене три, а зерняток багато. Ми з вами поглянемо, нам потрібно для колоска три смужки широкі по 3 см. Як ви бачите, у мене дві і одна складена гармошкою, я її склала. І олівцем я намалювала зернятко. Ось таким чином потім ми вирізаємо. І, як ви бачите, у мене як багато зернинок. Да? На аркуші паперу, картону ми будемо з вами викладати наші зернятка. Ось я виклала. Погляньте, ви викладаєте колосок, але звертайте увагу, будь ласка, на зразок. Коли виклала я свою аплікацію за зразком, буду приклеювати всі деталі клеєм. Дітки, ви дома робіть свою аплікацію «Чудовий колосок» і присилайте свої роботи. До побачення!